Вітаю всіх наших глядачів. Я вдячний Богу за ще одну можливість, що ми маємо сьогодні приємну роботу торкнутися Слова Божого, вивчати Його Слово. І сьогодні у нас урок дванадцятий, вивчення суботньої школи. Пам'ятний вірш говорить наступне. «Бо як Отець має життя в собі, так дав і Синові мати в собі життя. І дав йому владу і суд чинити, бо він є сином людським». Від Івана, п'ятий розділ, двадцять шостий, двадцять сьомий вірші. Головна думка Духа пророцтва говорить: «Влада моя, говорить він, якою я звершую те, в чому ви мене звинувачуєте, належить мені, тому що я Божий син і маю з ним одне єство, одну волю та одні наміри. У всіх його ділах, творіння і провидіння я співпрацюю з Богом». Дуже прекрасні слова були тут написані. І сьогодні ми поговоримо про владу Сина, про ті взаємини, про ті стосунки, які мав Ісус Христос зі своїм Отцем. На допомогу до нас під'єднується брат Іван. Вітаю тебе.
Щиро вітаю, брат Геннадій, вітаю, дорогі глядачі, слухачі. Мені дуже приємно бути разом з вами, вивчати Слово Боже, а особливо про Сина Божого, про нашого Ісуса Христа, який прийшов рятувати і дарувати нам життя.
Так, однозначно це є так. І ми з цього урока більше навіть дізнаємося е, про мету, про е, ціль, про те, який він був і яке це має значення в житті кожного сьогодні з нас. Минула субота ми говорили про те, що було звершене зцілення е, паралізованого, Христос допоміг йому, була в нього велика радість. Але реакція фарисеїв була зовсім іншою. І окрім цього гніву, який е, був виник, так сказати, у них за те, що Христос зцілив в суботу, чим вони ще були недовольні на Христа, ненавиділи Його? По якій причині?
Дійсно, фарисеї, вони завжди шукали, де би підловити Ісуса. Субота – це не була причина, не за цього вони звинувачували Його, але вони щось знайшли друге, інше щось там знайшли. А за що? За те, що на Бо... за те, що Бога називав своїм отцем або своїм батьком, роблячи себе рівним Богові. Ось за що звинувачували фарисеї Ісуса. І тому ми бачимо, що їм це не сподобалося, як це може бути людина, подібна рівним Богові. Вони ж не прийняли його як Спасителя, як Бога, який прийшов на землю врятувати життя. І тому в них це виникло обурення. І за це вони звинувачували в богохульстві написано Ісуса Христа.
Да, дійсно. Вони готові були прийняти його, щоб він називав Бога своїм Отцем, але на рівні з ними. А Христос не міг, не міг бути на рівні з ними, тому що він був зовсім і зовсім на іншому рівні. Христос, ми знаємо, що прийшов відкрити закон Божий, підтвердити авторитет Божих заповідей. Але паралельно з авторитетом Божого закону були ще е, людські традиції. Як Христос провів оцю паралель, підтвердивши авторитет закону Божого на фоні людських традицій?
Люди того часу, а ну, в основному це були фарисеї, вони ставили в основу традиції. Вони брали закон Божий, до закону Божого вони ще клали ще законів, але власних законів. Це не були закони Божі, це були їхні закони. Як це Христос зробив, коли вони зустрілися, прийшли учні Христові, прийшли фарисеї, і тут вони сіли за стіл їсти, і вони побачили, що вони їдять немитими руками. І тоді вони запитали, кажуть, як це твої учні, вони порушують традиції або вимоги наші, на, які вже з давніх давен вони вже є у нашому суспільстві. Тому Христос каже, то давайте я й задам питання і вам. Давайте я е, подивимося, чому, як ви можете закон Божий своїми традиціями можете загл-, ну, якби принижувати Слово Боже, закон Божий. Ну і він привів їм приклад. А, якщо ви скажете карван своїм батькам, це що означало? Що це, що належить вам, я це віддаю Богові, тоді я вже не можу шанувати батька. І бачите, він, е, він каже їм, так і ви задля ваших передань скасовуєте Слово Боже. Тобто, виходить, що вони цими переданнями, настільки їх було багато, що Слово Боже, воно залишилося в стороні. І Господь каже їм, що ви ліцеміри, ви устами до мене приближаєтеся, але серце ваше, ви далеко від мене. Ви не, не хочете розуміти це, що говорить Слово Боже. Вони поселялися на свої традиції, але коли прийшов Христос, Він розбивав ці традиції вщент. Тобто їх, ну, якби, вони всі ламалися, вони ніщо перед е, самим тим законодавцем, який був перед ними.
Отже, коли е, сьогодні ми говоримо про стосунки Ісуса Христа з Його Отцем, ми можемо на прикладі, е, коли діти з батьками живуть в добрих відносинах, і е, вони копіюють е, якісь справи своїх батьків. Що Христос сказав по цьому питанню? Як він, е, чого він навчився у свого батька, коли він був з ним?
Справа в тому, що е, стосунки між сином і батьком Вони самі близькі були, тому що сам Христос про це говорить і каже, один без одного нічого не може робити, не робить нічого. Якщо ми подивимося на вірші, то там написано, син не може робити нічого сам від себе, а тільки те, що бачить, як отець робить, що він робить, та й син також <clears throat> робить. І далі ми бачимо, отже, отець любить <clears throat> сина і показує йому все, що сам робить. І покаже йому діла ще більші від цих, щоб ви дивувалися. Тобто в них були самі близькі. Про це Христос відкрито заявив перед всім народом, що наші стосунки, вони є самі найближчі. Ми все робимо, ми радимося, ми все робимо для того, щоб творити, робити щось добре для спасіння людини. От тому в них були самі-самі теплі і є відносини.
Е, справді, і якщо говорити про владу, яка була у Отця, е, значить, якась влада, або не якась, а зараз ми якраз про це поговоримо, е, було те, чим володів і син. Про що може йти мова? Яку владу, яка належала і отцеві, е, також належала і синові?
А, ну, тут ми вже можемо подивитися на, трошки з іншої сторони. Ми говоримо про Ісуса Христа, який має теж владу. Ми говоримо про батька, який теж має владу. І коли Христос заявив про себе, що вони рівні, за це й хотіли побити фарисеї Ісуса Христа. За це вони хотіли вбити Його. Тут Ісус Христос продовжує і каже, що Отець воскрешає мертвих і оживляє. Так і Син, кого хоче, оживляє. Оскільки от, оце ми бачимо, що яку владу має Син. Він має теж оживляти і має теж владу воскрешати. Друге, ми переходимо далі, що каже, Отець не судить. Але ми знаємо, що Отець хто є? Суддя. Але цей суд кому він передав? Він передав його синові. А, і далі ми читаємо, що для якої це цілі? Щоб шанували сина, як шанують отця. І далі написано, хто не шанує сина, той не шанує і отця, який його послав. Ось як він відкриває, він показує, що люди, вони присвоїли собі, от собі вони присвоїли це судити, але вони не розуміли, що е, перед ним є суддя всього Всесвіту. <laughs> Оце вони не, не розуміли.
І далі ми бачимо, що Ісус, він чому він має право судити? Тому що він дав життя всьому, він відкрив закони, він відкрив любов Божу, він є той, який може чесно, справедливо осуджувати. Він є той світло, і згідно того світла, яке Господь відкрив, відкрилося на протязі всього життя людського на цій землі, від того часу, відколи людина згрішила, ми бачимо, що Христос, Він дав це світло, і згідно цього світла Він може і судити. Він не дав це право людині.
І от, е, знаючи про те, що Христос є наш суддя, як це знання може змінювати наше відношення як до Бога, так і до ближнього?
А, ну, тут дійсно залежить від нашого вже розуміння. Якщо ми розуміємо, що це є Господь, суддя, а цього суддю підкупити що? Неможливо. І якщо ми це усвідомлюємо, ми самі теж не будемо осуджувати, бо це є теж дуже великий гріх. Осуджувати інших, я роблю більший гріх за тих, хто зробив якийсь гріх, якого я осуджую. Зрозуміло? Тому, бачачи на це, наше ставлення, воно трошки буде мінятися. Тому що Христос, Він є наш взірець. Дивлячися на Христа, ми будемо копіювати Ісуса Христа, ми будемо добрі вчинки робити. Але ми бачимо, що оскільки Отець весь суд передав Синові, то кожен, хто дозволяє собі судити вчинки і спонукання інших, привласнює собі права, надані лише Божому Синові. Отак, як описує дух пророцтва. Тому якщо, чому я не можу осуджувати і не маю права цього осуджувати інших людей? Тому що цей суд, він належить бать... синові, який може осуджувати, бо ця влада дана тільки йому. Тому я, не, я є людина, я грішна, я не можу ставати на, на місце Сина Божого, тому що ця влада, вона належить тільки Божому Синові.
Та дійсно, ми побачили тут єдність е, Отця з Сином і зрозуміли важливі речі, що сьогодні ми маємо е, суддю праведного, як ти підкреслив, непідкупного. Е, і він просить нас, не робіть те, що вам не належить, щоб потім не давати звіт за те, що сказали один раз. Тому Господь нас в цьому застерігає, не повторювати таке і не робити, і змінити, можливо, своє ставлення, яке було можливо, в чомусь іншому.
Я хотів би доповнити і сказати, що чому ми не можемо судити, тому що ми є грішні. Це перше. А друге, що ми можемо судити лише за зовнішністю. Але а Господь, який дав нам життя, Він бачить і серце людини, Він бачить її розум. І тому е, тільки Він може судити і осуджувати. А ми, люди, які можемо лише позовні бачити і осуджувати, це є неправильно, це є гріх. Тому ми не можемо ставати на рівень з Богом, тому що ми залежні від, від Бога.
Так, дякую. І ось е, подальші наші роздуми, вони е, йдуть до того, що сьогодні до кожного Господь, приходячи, Він дає особливі запевнення. Такі, я б сказав, виняткові запевнення, які дає Господь кожній віруючій людині. Що це за запевнення і чому вони важливі сьогодні для кожного з нас?
Справа в тому, що Христос каже, що треба прислухатися. До чого прислухатися? До того, що Він каже. Ось Бог дав нам Слово Боже. Ми маємо це і ми керуємося. Ми маємо прислухатися, що написано в Слові Божому. І потім ми маємо вірувати, тобто довіряти цьому Слові, і це допоможе нам і зростати. Чому це так важливо? Справа в тому, що зараз здійснюється дуже велика робота на цій землі, яка? Виправдовування нас від наших гріхів. Тобто я є грішна людина, а велика робота нашого Ісуса Христа, яка на цій землі? Це щоб виправдати людину, омити, очистити, зробити її своєю людиною, тобто врятувати її і дати їй життя. Тому а, Бог так розпорядився, і сам Ісус Христос прийняв це рішення прийти на цю землю, взяти всі гріхи нас, взяти всього людства на себе, щоб нас простити, очистити. Тому нам потрібно прислухатися до цього, якщо ми хочемо бути прощені. Якщо я хочу бути чистий і прощений, тому я маю прислухатися те, що каже Господь.
І е, зробивши це, як ти сказав, е, той чоловік може перейти від смерті до життя. Що, да, від, е, коли котрий слухає, вірить, і він переходить, написано в Слові Божому. Це є дуже важливий аспект в житті християнина. І ось, в принципі, ми вже і говорили про це, про ті права, які, якими володів Христос, особливі права, які записані. І знову Слово Боже звертається, про які права йде мова.
Да, дійсно, про рівні права. Тобто Тут не пише, що Отець більше, ну, Христос говорив про це, що Отець вище мене там і так далі. Це Він у своїй е, людській природі говорив. Але дивлячись на це, Він каже, що Бог, як Отець має життя в собі, так Він дав і синові мати в собі життя. І ще що Він дав синові? Написано, дав владу і суд чинити, бо він є сином людський. Що це означає син людський? Справа в тому, що син людський – це означає те, що він віддав своє життя за людину. І що він може цю людину, за яку він віддав життя, він може дати їй знову життя. Повернути це, що людина втратила. Тому він і названий сином людським. І ми бачимо, що Христос пролив свою кров. Заради чого Він пролив кров? Заради того, щоб омити, очистити, освятити і зробити людину своєю.
Отже, ми неодноразово читаємо в Євангелії, що юдеї мали невір'я, і це було відчутно, вони були цим, якби пропітані, так сказати, цим невір'ям до Христа. Як Ісус пояснює цю причину їхнього невір'я? В чому була проблема?
Причина була тільки в одному, якщо дивлячися на Слово Боже. І Христос пояснює, в чому була їхня причина невір'я, недовір'я. Давайте ми прочитаємо в Слові Божому. Христос каже, ви голосу Його ніколи не чули, і виду Його ніколи не бачили. Він називає декілька моментів, що каже, голосу ви не чули, не бачили Його. А по чому, чому його не бачили? Не бачили його тому, що, каже, ви не маєте його слова. Невже в них не було Слова Божого, що вони не знали про батька? Це одне питання, але Слово Боже вони знали. Але чому їх Христос за це докоряв? Давайте ми подивимося, Дух пророцтва описує, що Він докорив їм за жорстоко, жорстокосердість та незнання Писань. Тобто не те, що в них не було Писання, а те, що вони не знали Писання. Ось де була їхня причина. І Христос пояснює, що якщо ви е, маєте Слово Боже, але ви до кінця це не розумієте, то у вас буде причина, що ви не приймете ту істину, яка до вас прийде. І так і відбулося. Христос прийшов, тобто істина з'явилася, а її не прийняли. Чому не прийняли? Тому що вони не знали Писання. Тобто вони читали Писання, Слово Боже, але не розуміли цей випадок.
І далі Христос каже, що Він стверджував, що вони відкинули Боже Слово, оскільки відкинули того, кого послав Бог. Через це незнання, через це невір'я вони відкинули і Бога. Ось як Христос простенько пояснив, чому було в них невір'я.
Так, дійсно. Це так як е, на такому звичайному прикладі говорити про мед, казати, який він солодкий, який він добрий, який він необхідний, в чому його користь, але ніколи його не спробувати. І не знати його смаку, який він солодкий, який він дійсно добрий. Тобто знали, е, мали змогу знати, але е, не настільки е, досліджували. І ось наступне питання якраз і відкриє ще більше, в чому була іще проблема, що вони не розуміли цього Святого Письма. Адже воно було і в повному обсязі на той час. Але чому не розуміли вони його?
Дуже просто. Тобто Христос знову відкриває їм, і Він каже, дослідіть но Писання, бо ви думаєте через них мати вічне життя, а вони що роблять, що робить Слово Боже? Тобто це Писання відкриває про Ісуса Христа. Невже книжники, фарисеї, які знали Слово Боже, які дуже відносилися до всього так скрупульозно, чітко читали, вони кожне слово вичитували із Слова Божого. Невже вони не помітили цього? Не помітили, що Слово Боже говориться про Христа? Дійсно, вони досліджували, але вони досліджували Слово Боже, щоб доказати або підтримати свої звичаї, свої традиції, свої чистолюбні такі моменти в своєму житті. І ось коли прийшов Ісус Христос, вони вже почали тлумачити або підводити так, що е, ну, це слово, воно що робило? Воно не прийняли, вони його просто не прийняли. А чому вони не прийняли? Тому що вони не зрозуміли цього Писання. Але Христос звернув їхню увагу на вивчення Слова Божого. Чому? Тому що все воно говорило від Адама. Адам це розумів, Авраам це розумів, Мойсей це розумів, пророк Ісая це розумів, Давид це розумів, Єремія розумів. Дивіться, всі пророки, вони розуміли, що має прийти Христос. Жертвоприношення, які вони приносили, вони теж вказували на Ісуса Христа. Все вказувало на Ісуса Христа. І тому Христос каже, ви дослідіть більш детально, з вірою, довіртеся, і ви це зрозумієте.
І ось коли прийшов Ісус Христос, коли з'явилася оця реальність, вони намагалися довести тим же самим писанням, що він обманює людей. Як це так? Це навіть в голову не вкладається. Але це відбулося в той час, коли був Ісус Христос. Це люди були книжні. Сатана радів, що він зруйнував розум людини, маючи в руках святу книгу Біблію. Ось так і відбулося. Це на превеликий жаль.
Так. І ставши на цей шлях протистояння проти Христа, а він їх привів до ще гірших наслідків. Е, не просто закінчилося це тим, ну, хай буде ти при своїх думках, я при своїх, але вони пішли іще глибше, і ще далі. Відкинули Христа і почали шукати псевдовчителів. Чому? Що е, так вплинуло на них, що потрібно було шукати інших вчителів, псевдовчителів, не е, справжніх вчителів?
Справа в тому, що коли приходить справжній вчитель, то він вказує і на помилки. Наприклад, якщо діти в школі вчаться, якщо вони слухають, що каже вчитель, але вони що роблять? Ну, е, помиляються десь, і каже їм вчитель, що ви тут помиляєтеся. А вони ж не люблять цього вчителя. Чому не люблять? Тому що він вказує на їхні помилки. І тому тут діти, вони починають казати, ми цього не любимо вчителя, а цього любимо. Чому ці керівники почали шукати псевдовчителів? Так причина одна. Вони почали шукати псевдовчителів, тому що вони не любили те, що вказував їм Ісус Христос на їхні помилки. Що Христос сказав, ем, ну що, і давайте ми зачитаємо ще один гарний такий момент. Як ви можете, як ви можете повірити, коли приймаєте одне від одного славу? Вони хотіли слави, а вони не хотіли вчитися у Христа, але вони хотіли, щоб їх звеличували, щоб їхні традиції вони звеличувалися. Тому Христос сказав, я не прийшов отримати славу від людей. Я хочу... Він і так прийшов у славі. Він прийшов, але він мав славу небесну славу. Якщо би потрібно це було, він би запросив був кого? Ангели, які би прийшли і проявили цю славу, але це би не було на збудування язичникам.
І, як ми знаємо, з самого початку сатана йшов проти планів Господніх, проти планів Ісуса Христа. Ми знаємо, що сталося на небі. Сталася на небі війна, яка потім перекинулася на землю. І це далі привело до того, що і вожді ізраїльського народу, вони теж відкинули Ісуса Христа. Відкинули е, Багато разів у вигляді пророків, у вигляді тих післанців, які посилав Господь. Потім і син прийшов, і його вони взяли і розіп'яли, і вбили. Отже, ми говорили з тобою про владу Сина, про ті можливості, які сьогодні має наш Ісус Христос, які Він отримав, які в нього були наділені як від Батька і завдяки тому, що Він був на нашій землі, то хотілося б підвести такий підсумок нашим роздумам, втратити зв'язок із небом. Чи можливо це? І як його можна повернути? Зв'язок із небом – це у вигляді е, того, щоб ми могли чути голос Духа Святого. Як сьогодні можемо ми стати глухими до Духа Святого?
Брат Гена, це дуже сильне питання. Це є правда, що багато людей, тримаючи в руках Слово Боже і можуть називати себе віруючими людьми, кажеться, що вони моляться, кажеться, що вони спілкуються з Богом, але можна втратити зв'язок з Богом. Як це? Дуже просто. Дух Святий, який через Слово Боже, воно стукає до мого серця, а я кажу, ні, ні, не сьогодні. Я кажу, давайте це іншим разом. Я, як я знайду час, то пізніше трошечки. Дух Святий знову стукає, в третій раз стукає. І так людина переймається цим, що вона вже і не чує голос Святого Духа, і таким чином втрачається цей зв'язок з небом. Друзі, як повернути цей зв'язок з небом? Це тільки єдиний вихід. Це слово треба з'їсти, щоб воно потрапило туди і прийняти цю істину, і казати: Господи, допоможи мені сьогодні стати на правильний шлях. Тому що зараз дуже багато є повір, традицій, які вкрадаються в церкву. І багато керівників церкви, вони закривають вуха для того, щоб не чути голосу Святого Духа, і ведуть людей в оману. Тому дійсно багато людей, вони загинуть, втрачаючи зв'язок із небом. Сьогодні ми можемо повернути це, тільки просити в Господа, щоб Дух Святий діяв, прислухатися, робити так, що каже Господь. І таким чином ми повертаємо цей зв'язок. Єдиний момент, коли можна втратити назавжди, це хула проти Святого Духа. А що це таке хула? Це назавжди відкинути, я не хочу нічого мати з цим спільним, і це втрата життя вічного, цей гріх, він не пробачається. Тому важко в такому ж випадку повернути щось. Поки є ця можливість, поки ми чуємо голос Духа Святого, нам сьогодні треба прийняти. Оце прийняти.
Досліджуючи Слово Боже, йти далі і не втратити життя вічне. Я хотів би, і моє бажання, і наше бажання, щоб ми всі люди віддалися в руки Господні, під керівництво Духа Святого, робили так і були врятованими.
Дійсно, дякую тобі за те, що ти прийняв участь з нами в роздумах. І хотів сказати тільки декілька слів, що сьогодні дійсно дуже багато голосів лунають.
Слава Господу!
Але який з них голос Божий? Давайте разом будемо досліджувати це писання, про яке говорив Ісус. Досліджуючи його, ми зможемо пізнати цей голос, який лунає саме від Сина Божого, від Ісуса Христа. І якщо ми захочемо прийти до Нього, то треба прислухатись до цього голосу, щоби, почувши його, не зробити запеклими наші серця, але пом'якшити їх, тому що можемо загинути. Отже, подяка Богу за ці дорогоцінні настанови, які Він сьогодні дає, що Він є наш суддя, але Він є і наш адвокат. І Він сьогодні може і захистити, в тому числі і нас. Слава Йому за ці слова, хай прибуде в небі. Амінь.
Амінь.